29 квітня 1918 року відбувся так званий гетьманський переворот, коли до влади в Україні прийшов генерал Павло Скоропадський. Він, отримавши широкі владні повноваження, намагався стабілізувати ситуацію в Україні. Скоропадський належав до відомого старшинського козацького роду. У дитячі роки він познайомився з українською старовиною, у нього виробився інтерес до української історії і культури. Також відомо, що Павла Скоропадського підтримувала величезна німецько-австрійська армія, адже Центральна Рада не виконувала своїх зобов'язань в результаті Брест-Литовського мирного договору. Серед найважливіших нормативно-правових актів виокремлюють такі. По-перше, грамота до всього українського народу від 29 квітня 1918 року проголошувала про розпуск УЦР та її органів місцевої влади. При цьому окреслювала наміри будівництва держави на засадах приватної власності. По-друге, закони про тимчасовий державний устрій України від 29 квітня 1918 року визначали структуру та принцип функціонування Української держави на період до скликання Сейму. По-третє, закон про громадянство Української держави від 2 липня 1918 року визначав належність до українського громадянства. Запроваджувався нульовий варіант, що передбачав визнання всіх російських підданих, які перебували в Україні на момент видання закону, громадянами Української держави. Ті, хто вагався, мав один рік на прийняття остаточного рішення. Було відкрито близько сотні українських гімназій, відбулося введення до навчальних програм української мови, історії та географії як обов'язкових предметів. Також були відкриті українські державні університети в Києві та Кам'янці-Подільському, історико-філологічний факультет у Полтаві, Національна галерея мистецтв, Український історичний музей, Українська національна бібліотека, Український симфонічний оркестр, Українська академія наук тощо. В основу економічної політики гетьман поклав принцип підприємництва, приватної власності, а у сфері політичного життя – жорстку модель централізованої влади. Однією з головних позицій гетьмана був захист приватної власності та суспільства від радикальних партій. Саме тому Павла Скоропадського підтримували консервативні прошарки населення.
Однак задекларовані наміри йшли у протиріччя з реаліями суспільного життя. Повернення земельної власності поміщикам, заводів і фабрик капіталістам, переслідування прихильників УЦР, наступ на політичні права і свободи не сприяли стабілізації політичної ситуації в країні. Також Павло Скоропадський визнавався головнокомандувачем армії та військово-морського флоту, представляв українську державу на міжнародній арені, здійснював помилування, міг переглянути вироки. Скоропадський затверджував і змінював Раду міністрів у повному складі. У свою чергу Рада міністрів провадила координацію та організацію діяльності центральних органів управління. Її очолював голова Ради міністрів, який особисто формував склад кабінету. На вершині всенародного невдоволення в ніч проти 14 листопада 1918 року повстала Директорія УНР – орган, створений з метою повалення гетьманської диктатури. Розв'язанню цього завдання сприяла й міжнародна ситуація. Директорія УНР уміло скористалася ситуацією. Через місяць її війська увійшли в Київ. Українська держава гетьмана Павла Скоропадського припинила існування.